Цю автівку швид... швидкої намагалися вивезти росіяни з тоді ще окупованого Ірпеня, та не змогли завести. Тепер волонтери перетворили її на стоматологічний кабінет на колесах, аби лікувати зуби українським захисникам просто на лінії фронту. Мобільну стоматологію бачила наша Ольга Косенко.
Ще два місяці тому ця медична автівка більше нагадувала металобрухт. Швидка пережила окупацію Ірпеня на Київщині. Її розмародерили російські солдати. Проте викрасти не змогли, бо була не на ходу. Нині ж після ремонту це повноцінний стоматкабінет на колесах.
Це в першу чергу хірургія, видалення, це лікування гострого болю і пломбування, ну, скажімо так, критичних зубів.
Із найкращим обладнанням.
Стоматологічна установка, американська військова, рентген абсолютно новий, портативний рентген, власне, візіограф, цифрова плівочка, системний блок, комп'ютер. Це комплекс цифрової діагностики.
На все витратили майже півмільйона гривень благодійних коштів. Швидку в мобільну стоматологію переробив зубний технік Юрій Бурлай у вільний від роботи час. Зізнається, було непросто, бо місця для повноцінного кабінету в машині замало.
Вона настільки компактна, скажімо так, що вмістити все в неї було дуже важко.
Довелося і фантазію залучати.
Сковорода і тазик. І получився от такий рукомийник.
Потреба в таких мобільних стоматологіях величезна, зізнається медикиня Вікторія. Стреси, якість води, харчування – все це впливає на здоров'я зубів українських захисників.
Скрізь, взагалі скрізь.
Та чим ближче до передової, тим важче потрапити до лікаря.
Там, ви ж розумієте, не так багато можливостей кудись виїхати.
Згодом цю автівку дообладнають, поставлять компактні ноші, щоб ще й евакуйовувати поранених бійців з поля бою. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.